Лариса Баранова пропрацювала у басейному управлінні водних ресурсів тридцять сім років. Починала з посади інженера. На пенсію її проводжали вже як заступника начальника. Розповідає, що професію обрала не випадково, захоплювалась захистом екології.
Трудовые будни были насыщены всегда работой, э, интерес, встречей с интересными людьми. Вот, поскольку круг обязанностей нашего бассейнового управления очень широк с водопользователями. И, кроме того, еще э, профессиональный коллектив, их профессионализм, все это было очень интересно работать.
Щорічно тут на Старий Новий рік влаштовують зустріч ветеранів. Працівники, які не один рік трудилися на підприємстві, збираються знову разом.
Приятно видеть ветеранов наших, несмотря на все эти ситуации, которые сегодня вот для нас был очень сложен, тяжелый. Вот, а приятно видеть улыбки на их лицах. Поддерживаем. Кто обращается в силу, мы же бюджетники, в силу нашей возможности. Единственное, хочу пожелать сегодня, пожелание мира не стало таким абстрактным, как раньше, знаете, мы говорили, а сегодня стало конкретным.
На жаль, на зустріч приїхали не всі ветерани з різних причин, а тільки половина, всього ж їх тридцять. Сьогодні для них зі сцени лунали теплі слова, а після, звичайно, були задушевні бесіди з колегами. На святковий захід був запрошений музичний ансамбль «Слов'яночка», який подарував всім присутнім чудові пісні та гарний настрій.
Щоб були у цьому домі усі живі і здорові, не на день, не на рік, а на весь ваш довгий вік.
Ми хочем нового, ми хочем нового Спаса рожденого, Спаса рожденого.